Я зійшовся з жінкою, у якої вже є дитина, дівчинка-підліток, яку виховувала бабуся. Тепер Леся хоче, аби ми всі жили разом в моїй квартирі, але справа в тому, що дитину приструнювати вона не хоче. Пояснюю. Я років 20 працював за кордоном, заробляв на квартиру, машину, на якийсь запас для одруження. Моя дівчина мене не дочекалася в цих моїх заробляннях і вийшла заміж за іншого. Відтоді мені важко було довіритися жінкам, і мої стосунки тривали недовго. Завжди випливало, що за милою посмішкою і любов'ю стоїть щось дуже меркантильне. Наведу приклад. Була у мене дівчина, з якою я рік зустрічався. Все було добре, і я вже планував, що ми разом жили, як тут приходить мені сповіщення, що така і така людина визначила мій номер як поручителя, і чи не знаю я, де вона зараз, бо треба віддати значну суму. Я її питаю, що це за такий прикол, а вона мені в очі починає сплітати, що це якась помилка. Тут твоє ім'я і прізвище, кажу. Ой, та мало збігів буває, мило усміхається вона. І давай все робити для того, аби я більше не вертався до цієї теми. Я зрозумів, що мною крутять зараз, а що буде потім. Я її кинув, і вона тоді вже почала говорити, що брала гроші в кредит, бо хотіла гарно для мене виглядати, а я от такий невдячний. Всяке було за мій вік холостяка, і я вже втратив надію, що знайдеться мені чесна і пряма жінка, яка буде мені до душі. І ось я зустрів Лесю за кордоном. Вона прибирала будинки, які ми будували. Щоб будинок продати, то треба не лише його збудувати, довести до ладу, але й потім все перемити та почистити, щоб покупець не виходив весь в шпаклівці, як ото в нас є. Вона працювала ще з іншими жінками, але я її одразу запримітив, бо й моторна, й весела. Ми розговорилися, і вона мені все про себе розказала. Розлучена давно, виховує донечку, вірніше, мала в селі з мамою, а вона отак по роботах. Запала вона мені в душу, і мені якось до дитини її було байдуже. Є, то й добре. І ось ми вже одружилися, справили невеличкий вечір для рідних і живемо в мене.
Все мене в ній влаштовує, і господиня гарна, і приємно з нею говорити, ну все. Але вона задумала, щоб її донька жила з нами. Ну, я ж не якийсь там дивний, то її дитина, то хай живе. Але далі почалося таке, що мені просто не хочеться вертатися додому. Її маленька донечка перетворилася на підлітка, і то з таким важким характером, що просто не передати. Іринка ходить вимальована в чорне, чорна підводка, волосся вічно якесь перекручене чи то злипле, одяг безформенний, ну не дівчинка, а якась темна хмара і при тому ніколи не посміхається. В школі погано вчиться і вічно якісь зауваження щодо поведінки. Я розумію, що це підлітковий період, але ж треба й в цей період якісь поставити правила. Але Леся цього просто не робить. Вона все пускає плином, мовляв, підліток і переросте. Ірина не має ніяких обов'язків, п'є, їсть, сидить допізна в інтернеті, не вчиться і при тому ще й істерики закатує і говорить, як вона нас не любить. Леся те все мовчки ковтає, а мене всього аж трясе. Але ж то не моя дитина. Якось я поставив хамку на місце, то вже Леся зробила крик, бо я її дитину сварю. Ви розумієте, в якій атмосфері приходиться жити? Мені лізти в виховання її дитини не можна, але вона й сама цього не робить. Я вже їй казав, що треба звернутися до спеціаліста, поки не пізно, і вона ще мала, та можна якось достукатися до неї. Де там? Ти й мене хочеш відправити лікуватися? Добре, я забираю дитину і йду. Куди ж вона піде, коли вже при надії? Просто не знаю, що робити далі, бо так тривати просто не може.